Але знаєш що? З роками вони важчають. Пісок буде сипатись, Генрі. У мене є час. А у тебе?
Добраніч.
Генрі! А як тримаються корони на головах у хлопчиків, що сплять з іншими хлопчиками?
Ти про Річарда? Ходить багато легенд. Е, давай послухаємо твою. Подивимось, чи схожа вона на інші.
Він зустрів мене, коли мені було п'ятнадцять. Ми разом полювали, він мене навчав. Я вилетів із сідла і прийшов у тяму від дотику Річарда. Він запитав мене: Філіп, ти мене любиш? Я відповів так.
Те, що я чув раніше, було смішніше.
А знаєш, чому я відповів так? Щоб мати змогу розказати це отак тобі. Генрі, ти навіть не уявляєш, чого мені вартувало те так.
Ні, все було не так!
Це було саме так!
У тебе є меч! Бери меч і захищайся!
Генрі! Генрі, прибери його, ти за нього відповідаєш!
Іди, будь ласка, я не хочу, щоб ти був тут!
Перебувати тут не, за... не приносить мені задоволення.
Ця королівська заглушка каже мені, що я збочинець!
Піду розкажу матері, вона буде в захваті.
Вона знає! Вона послала мене сюди.
Як ти на неї схожий?
У тебе було четверо синів. Хто на тебе схожий? Генрі? Мій старший брат? Це легендарний ідіот!
Він давно вже мертвий.
Тоді славімо його! Хто може забути це безброве обличчя з його мавп'ячими очима? Цей недорозвинений розум! Чому він? Чому він і ніколи не я?
Він був старший!
Господи, це все!
Ти... Ти поїхав з Елеонор!
А ти ніколи не кликав мене! Ніколи не брав з собою! Якби була змога, я б пішов би пішки, я б припос! Я пішов би на все заради того, щоб бути з тобою.
Це не моя провина. Мене не можна звинувачувати.
Мені потрібен був тільки ти!
Ні! Моя корона! Моє королівство!
Да залишайся ти сам зі своїм королівством! Сподіваюсь, воно вб'є тебе!
Слава Богу, у мене є ще син! Слава Богу, у мене є Джон.
Кому ми будемо дякувати за Джефрі? Ти мало думаєш про мене?
Мало, я взагалі про тебе не думав.
Повитухи казали, що в мене твої руки, а могло бути щось інше. Спробуй роздивитись. У мене немає того військового дару, що має Річард. Але він зраджував тебе тут, а не я. У мене немає того, що чорт забирай має Джон. Але ти бачив його гідність. І він зрадив тебе. Лишився я. Крім мене, у тебе нікого немає.
Ти думаєш, я коли-небудь зроблю тебе королем?
Зробиш мене королем, бо у тебе нікого немає. Мене зробили його радником. Спитай за що.
Ні, я достатньо тут відповів.
Бо я приборкав Джона.
Я не сумніваюсь, що Джон пропонував. Я не сумніваюсь, що ти намагався. Але я, я також не сумніваюсь, що, що